Наша лікарня – це лікарня, яка спеціалізується на наданню невідкладної медичної допомоги. Із тих 20 тисяч хворих, які поступають в лікарню щороку, більше 80% це хворі, які доставляються швидкою медичною допомогою. Тому вони потребують негайного реагування, дуже чіткої злагодженої роботи медичних працівників, роботи бригади лікарів. І щонайменше 5-6 лікарів займається для того, щоб надати допомогу, вчасно діагностувати, провести оперативне втручання і якісно лікувати. Галузь охорони здоров'я, так як і взагалі суспільство наше, переживає достатньо такі складні часи, часи реформування. Що таке реформування в галузі охорони здоров'я? Воно вже формально йде більше 10 років. У нас змінюється первинна ланка, пройшло навчання лікарів з терапевтів на сімейних лікарів. Ну, реально щось це дало, ну, навряд ли що люди, мешканці нашого міста, зрозуміли, що щось пройшло в охороні здоров'я. Тому реформування, воно має два напрямки. Перший, основний, головний напрямок – це на рівні держави повинно бути прийнято рішення, яка повинна бути охорона здоров'я. І звідти питання повинні йти, вони глобальні. Ніяк ці питання не можуть вирішити ні в Черкасах, ні в Черкаській області, ні в Дніпропетровській, ні в Харкові. Це державний підхід. Коли реформи підуть чи не підуть, як зрозуміють їх мешканці, ну, пересічні громадяни? Дуже легко. Коли вони прийдуть в лікувальний заклад, їм буде надана допомога, вони не будуть бігти в аптеку за ліками, реально пішли реформи. Поки вони приходять і за все треба платити, реформ немає. І це такий чіткий, ясний індикатор. Що б ми там не говорили, що б ми там не змінювали, а коли приходиться так дорого викладати кошти за ці ліки, за все оплачувати, тому що реального фінансування немає, реформ немає. Досить, але сказати, що все залежить від держави, то ні. Дуже багато питань є місцевого характеру, які можливо при раціональному використанні коштів можливо виконати. Ну, це перш за все питання, які пов'язані з утриманням закладу, я б сказав би, логістику забезпечення закладу, як і медикаментами, медичним обладнанням, поточні ремонти, інші питання. Вони робляться, проводяться, да. Їх можна краще зробити, можливо краще зробити, і на це треба сказати. Досить багато питань пов'язані з роботою медичного персоналу, лікарів. На сьогодні можна сказати, що система післядипломної освіти лікарів, вона не задовільняє того рівня, який повинен бути охорони здоров'я. Що я маю на увазі? Що рівень підготовки лікарів в медичних вузах – це зовсім не той, що був 30-20 років назад. Рівень післядипломної освіти, він не той, що потрібний до цього. Тому дуже багато приділяється уваги навчанню в лікувальному закладі лікарів, і також зараз ми орієнтовані на навчання лікарів за кордоном. В нашій лікарні щороку ми стажуємо своїх лікарів, це 5-6 лікарів, медичних сестер в клініці, в центральному госпіталі Франції, міста Лімож, також в Німеччині. От останній, буквально тиждень назад у нас стажувався лікар-травматолог в Німеччині, після чого було впроваджено нове оперативне втручання. Щороку державних асигнувань у нас йдуть, ну, все фінансування лікувальних закладів, воно йде по формулі. Воно державне, на жителя розраховуються кошти, і вони йдуть на утримання цих закладів. Тобто воно однакове фінансування по всій країні. Але цього фінансування державного його не вистачає навіть на зарплату. Тому іще із кошика місцевого бюджету додаються ці кошти для того, щоб було нормальне фінансування. Безпосередньо наш заклад має фінансування на рік зараз десь приблизно 40 мільйонів гривень. Із цих 40 мільйонів гривень це 80% це заробітна плата з нарахуваннями, 8%, трошки більше 8% це комунальні платежі, і зовсім небагато коштів залишається на медикаменти, на інше фінансування. Хочу відмітити, що на медикаменти наш лікувальний заклад попередні роки фінансувався небагато, непогано. У нас було 12 гривень на добу на одного хворого. 12 гривень на одну добу. А реально коштів в середньому десь біля 400 гривень коштів йде на лікування. Але останні роки сума залишилась та сама. В зв'язку з подорожчанням ліків майже втричі ця сума ну, зменшилася, і тому зараз цих коштів реально в нас вистачає на саме необхідне. Це наркотичні засоби, засоби для наркозу, рентген-плівка, там інші реактиви для лабораторії, і безпосередньо на самі ліки залишаються надзвичайно малі кошти. Звичайно, Беремо участь в виборчій кампанії не за те, що нам щось хочеться, ну, якісь проблеми особисті вирішити чи ще що-небудь. Це вже крик душі, тому що дуже багато, багато питань, які пов'язані з охороною здоров'я. А ви знаєте, що охорона здоров'я в бюджеті міста і області займає майже треть всього бюджету. І там, на жаль, ну, як мало, мало лікарів, і цими питаннями займаються не фахівці. До чого хочу сказати? Ну, допустимо, там проводиться в місті тендерна закупівля, приймають рішення по закупці якогось обладнання, абсолютно люди, не маючи ніякого відношення до охорони здоров'я, ніякого в них медичної освіти немає. Тобто їм, щоб ціна зійшлася, там, щоб правильно документи було оформлено, а закуплене буде обладнання, яке пропрацює місяць, але воно буде дешевше на 10 гривень, для них це нормальний віднос, для нас це неправильно. Тому я вважаю, що кожною справою повинні займатися безпосередньо фахівці, які в цьому мають професійну підготовку до цього і приймати виважені і такі необхідні для міста рішення.